За відомостями синоптиків, в Україні у вихідні дні температура вночі у суботу у західних, північних та Вінницькій областях 1-6 тепла, на решті території від 3 тепла до 2 морозу, удень 8-13 тепла, на заході країни до 16, на високогір'ї Карпат уночі близько нуля, вдень 0-5 тепла. У суботу вдень на Львівщині, Волині, Рівненщині та місцями у північних областях невеликий дощ. У неділю у північних, західних областях невеликі дощі. У Карпатах з мокрим снігом. Температура вночі 1-6 тепла, вдень у більшості західних, північних 4-10 тепла. На решті території 10-15, по Київщині вночі у суботу від +3 до +6. Удень від +10 до +14, місцями дощ, у неділю вночі від +5 до +9 дощ, удень від +8 до +13. Місцями дощ, хмарно з проясненнями. У Києві у суботу температура вночі +5, +3. Удень від +11 до +13, без опадів, з проясненнями. У неділю уночі від +6 до +4, удень від +6 до +8, місцями дощ, хмарно з проясненнями.